Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Паніка в Кремлі, Кремль палає. Невідома ракета ударила по Кремлю. Хотів би я так написати, а можливо напишу. Чому ж не так? Чому наші українські ракети «Фламінго», «Паляниця», пам'ятаєте, скільки було крику? «Фламінго», «Паляниця», у нас є ракети, які летять на Кремль. Чому вони вже не в Кремлі? Чому ми не б'ємо по Москві? Київ знищують, а Москва ціла ціленька. І москвичі не бігають у тваринному страху по вулицям, як бігають українці у тваринному страху. Це ж нам бажав Діма Медведєв, да? Московський слуга Путіна, да? Він же бажав. Чому немає ответки Москві? Чому Кремль не палає? Скажіть, будь ласка. Чому нас убивають, знищують? А я скажу чому. Тому що ми слабкі. Тому що корупція роз'їла Україну, тому що гроші на ракетні програми усі вкрадені. І ми чекаємо томагавки, забувши, що мільярди доларів пішли з нашої казни на паляниці, на фламінго. Де вони? Скажіть, будь ласка, я дуже хотів би побачити реально, де? Країна, яка знищується зсередини, тому що мафії в регіонах України, очільники ОВА регіональних займаються вже не тихим саботажем, а прямим саботажем рішень президента. В Україні все розкрадається, в обороні, в цивільному житті. Україна грабується кожен день. Скажіть, будь ласка, таку країну що? Правильно, Путін і знищує. Путін не може напасти на сильний Азербайджан, там немає корупції. Там господар країни Алієв, там армія фінансується на 250%, контрактна азербайджанська армія з молодих вишколених солдат і офіцерів. Там армія по останньому слову техніки оснащена. Там народ готовий піти і вмерти. Там єдина країна, а єдиної України зараз нема. Люди бояться, люди дивляться, як грабується, гвалтується Україна зсередини. Як внутрішній ворог нищить Україну зсередини і мовчать. На таку країну буде Путін і бити. Для тих, хто хоче миру з Путіним, як ви собі це уявляєте? От скажіть, як? Піти впасти на коліна, віддати 4, 5, 6, 7, 10 областей України. А я вам відкрию один секрет. Якщо ми віддамо 4 області України і Крим, нас розірвуть далі.
Просто будуть рвати далі. Уже з Заходу. Ви забули Польщу, Румунію, Угорщину. Ви забули, що вони мають територіальні претензії до України. Забули. Віддамо 4 області Крим, нас дорвуть. Хто історію забув, тільки Польща ділила Україну з Росією мінімум 3 рази. 3 розділи України між Польщею та Росією. А скільки раз ділили росіяни з угорцями, з поляками, ще раз з румунами в сучасній історії України. Почитайте історію, історія повертається до колу. Станемо на коліна перед Путіним, капітулюємо, повіддамо схід України, від нас не залишиться нічого. Від української держави, а потім від українського народу. Нас просто загеноцидять. Хтось каже, що ти пропонуєш, ну ви уважно слухали, що я кажу. Потрібно знищити корупцію в Україні, потрібно перестати грабувати, потрібно зробити Україну так сильною, такою як Азербайджан. І весь секрет дуже простий. За корупцію чиновників до стінки, розстріл по законам військового часу. А може тому і не об'являють стан війни? Щоб не розстрілювати чиновників, депутатів, блатних, приближених влади, ТЦКшників, поліцаїв, які грабують Україну як в останній день. Ні. Важко, важко, але я виклав свої міркування. З одним бажанням. Потрібно робити Україну сильною, потрібно знищувати ворога, який з середини нищить Україну. Не зробимо це, а України не стане. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.